Мені повезло, то, що у мене на провітрі стояв і балкон, і всі окна, все. У мене тільки все поокривалось і вилетіли ну, витяжки в ванні в туалеті. А так все це ну страшно було, звісно, що муторошно, Такий губ був, що взагалі Начало все гореть, ну правда, оперативно позвонили, приїхала. І ті, як ребята з пожарки почали тушити, ніколи повибігали з ведрами, допомагали. Ну, страшно, звісно, чесно сказати, дуже страшно. Але вже виїжджали на, на полтора року, вивезла дітей, внука вивезла, все, приїхала сюди. Ну, за що? Я пенсіонер, я інвалід, куди? А зараз такі ціни, що і куди їхати? Не знаю. У них балкон горел, а потім, я не знаю, оно ж не видно. И сюда пламя било, ветерок оттуда і на наш балкон пламя. А які ну, у вас пошкодження в квартире? Ну, у нас балкон розрушило і балконное стекло. Я там немного винесла, а то син забив пленкою. Ну так. Проснулися. Утречком подше, оно ж 4 часа, якраз в утро, утро, считай. Ну темно. Да, начало пятого, где-то в 10 это так было, пятого. Вроде бы ж лягати, отдыхати вже і ще думаю, що ж рано. Та оно тут як дало на всю Іванівську, і рявкам, і плачем, і все. А ви з цього під'їзду, з якого коло? Ні, я з третього під'їзду. З третього, ну сильно було чутно, воно. Очень, очень даже. У мене даже окно ото как-то как ударила сразу, И окно, кажется, на меня оно двинуло. Но у меня новые стекла, у них вот эти вот, которые старые, они могут потрескаться. А наше вот это вот новое, вроде бы еще держаться пластиковые. пластиковые. Вот. И, ну, это, вроде на меня оно А до ага. А потом дивлюся обратно.